Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам таке явище, як інсульт на дереві. Буває інсульт повністю всього дерева, а буває частковий якоїсь гілочки. Дивіться, ось це ось дерево, персик, дуже старий, багато років росло без догляду. Зараз спробуємо його реанімувати. Плодоносить гарно, приріст добрий, але дуже багато гілочок з ось такими ось пошкодженнями, бачите? Ось тут пошкодження виявилось фатальним, тобто закупорка судин відбулася повністю і гілка вмерла. Потрібно зараз її обрізати з переводом на здорову гілку. Ось тут обріжу з переводом на оцю молоденьку гілочку. Таке явище відбувається на деревах, в яких пошкоджені по якійсь причині гілочки, тому потрібно добре доглядати за своїми деревами, щоб не було такої біди.